Для чого насправді в Україні відмінили копійки, і тепер в нас будуть шаги? Розповсюджуйте це відео зараз. Розкажу все як є. Отже, хто не знає, в Україні тепер вже проголосували це офіційно. В Україні не будуть копійок, в Україні тепер будуть шаги. І Я вже читав юмор, що продавщиця каже, що з вас там 10, 10 гривень, 50 шагів, і а на здачу ще треба 50 раз присісти. Ну така от історія. А насправді це жесть. І я думаю, на що вони це роблять? Ну по-любому ж ну попілять бюджет, напевно, п'ять. Ну ну придумали якусь схему схіматозніки. Думаю, ну я взагалі зайду гляну, чи реально у нас були шаги. Захожу, і в натурі були шаги. Ну в мене вопрос, правда, що не кроки, ну ладно, були у нас шаг. Ну, воно взагалі було так шаг там, з твердим знаком і так далі. Думаю, хорошо. Потім, думаю, ну вони, напевно, 100% зараз бюджет відмиють купу, купу філок для того, щоб це все ну, запустити, виробництво. Виявляється, ні, типо, бо постійно кожен рік від року виготовляється дуже багато нових копійок, і їх просто тепер не будуть робити, а будуть робити ці шаги. Ну, копійки теж залишаться. І гроші підуть. Тільки на виготовлення лекал нових. Хорошо, думаю, але мене питання: нафіга це робити е, прямо зараз? Ну для чого робити це зараз? Я розумію, що колись СССР до нас прийшло і е, відібрало у нас е, наші шаги і нав'язало нам свої копійки. Ну, в принципі, так їм і треба. Да, що ми зробили шаги, але ну як зараз, як ви з людей душу вириваєте, останні поняли, вириваєте просто заставляєте останні віддати за ми на всякі банки, скінь туди, скінь сюди, В цей же момент приймаються такі закони. Ну, типа, чи скучно, чи що, чи треба роботи якусь. Мені непонятно. Що ви про це думаєте? пишіть в коменти, це жесть. А якщо ви от хочете, щоб у вас на балансі було не копійки і не шаги, а десь 2-3к в місяць вічно зелених, от я сьогодні відвесь зеленому, ми зараз запустили проект, де українці можуть отримувати ЗП європ рівня, просто розповсюджуючи от відоси а, україномовного характеру, і так само вітаю вас закордонного для закордонних це проектів. Також підходить мову, знак не обов'язково перекладачів. Достатньо ніхто нас не підтримує. Поняло хто питав, хто за тобою стоїть, хто тебе продвігає. Ніхто все сам. Я просто 12 років в цій сфері. От і слава богу, є в мене вміння знання, щоб ні під кого не прогибатися, а чисто з собою і зі своєю командою розвиватися. Ще раз заявляю: я аполітичний, жодного я там якогось кандидата нічого не підтримую і так далі. Я займаюсь бізнесом і допомагаю зараз українцям попри оці всі чорні роботи в Європі і попри оці малі зарплати в Україні, бо гроші непонятно на що виділяються. Хоча це вроді толковий проект, на таке. Ну коротше, не важна. Допомагаємо онлайн, щоб ви могли отримувати ЗП європейського рівня, а не йти не, не на оце, що нам все пропонують. І мать не шаги, не ці копійки, не присідання. А нормальні філки в кармані вся інформація. Самі сайте, де ТГК натискайте три крапки вгорі справа відкрити в браузері. Там поспілкуємося. Я проведу ефір. Це абсолютно безкоштовно. Все, друзі, на зв'язку пишіть, що ви думаєте з цього приводу? Ну да, пішов я поприсідаю і пошагаю.